Нащадки короля Данила Галицького відновлюють давні традиції предків. При Галицькій гімназії вони створили Королівський клуб. Ініціаторами виступили гімназисти, а з організаційною роботою допомогли педагоги. Зважаючи на клубний формат молодіжної дитячо-юнацької організації, потрапити до неї може далеко не кожен. Адже Королівський клуб створили для формування нової інтелектуальної еліти Галичини.
Ця ідея створення королівського клубу виникла у нас вже давно, але реалізувати її вдалося тільки зараз. Наша гімназія створювалася, коли Галич святкував шістсот п'ятдесяту річницю з дня коронування Данила Галицького. І саме звідси походить наша назва «Королівський клуб». Тобто цією назвою ми хотіли підкреслити те, що ми відносимося до Гал-, до Галицького князівства, де кожен камінчик дихає його цікавою древньою історією.
Галицький королівський клуб має свій статут та велику раду. Саме вона й визначає пріоритетні напрямки клубної діяльності. Окрім інтелектуальних звершень, не цураються королівські нащадки і фізичної праці. Вони, розповідають, вже встигли відзначитися благодійними роботами з облаштування дитячого майданчика та відомого саду, створеного на честь князя Володимирка. Планують у клубі також взятися за фундаментальні дослідження місцевої генеалогії.
Ми створені для розвитку і підтримки обдарованої молоді, творчої. Задовільняємо потреби як наукові дітей, так і творчі, так і суспільно-політичні, так і е, культурно-мистецькі, а ще цікавить нас краєзнавча і пошукова робота. Якогось одного напрямку діяльності клуб не має.
Наразі клубу не виповнилося ще й чотирьох місяців. Він налічує у своїх лавах лише п'ятнадцять членів. Однак у майбутньому сюди прийматимуть усіх гідних на думку Великої Ради.